Продовження відео про збір врожаю сорт Долинський. Нагадую, висота куща 3 метри, діаметр 4 метри. І, власне, ось такий результат. Два 15-літрових відра. Зрозуміло, що в плюски. Через декілька днів я горіх достану з плюски, зважу і буду знати, яка маса сирого горіха з такого от куща. Так, значить, що хочу сказати ще по даному кущу. Агротехніка тут ніколи не примінялась. Саме тому він виріс такий от невеличкий. Ми бачимо, що тут трава. І, звісно, якби я приствольний круг перекопував хоча б декілька разів весною я перекопав, то даний кущ був би <clears throat> набагато більший. Зараз я підійду до куща такого ж віку, теж Долинський, і покажу, наскільки він більший. Саме ну, завдяки тому, що я приствольний круг, от зараз я покажу, раніше перекопував. Останні два роки я його не трогав, так як кущ, ну, вже дуже великий і нема сенсу там щось робити, він вже і так гарно розвився. Ось я зараз відійду трохи далі, щоб було видно. Висота його 4 метри, діаметр 6 метрів. Ну, от. Постараюсь показати ось. Ну, кущ дуже великий, порівняно з тим. Ось так. Значить, мова про те, що навіть ось така невеличка допомога для рослини сказується на гарному результаті. Здається, на протязі цих 9 років, що він тут росте, я його перекопав три рази весною. Ну, там, скажімо так, після посадки десь через рік, і потім ще там декілька разів весною я перекопав. Ось так. І результат, так сказати, на лицо. Ще хочу додати Ну, зрозуміло, що лопату не треба заганяти на повний штик. Це для тих, хто планує займатися фундуком, щоб було розуміння. Тому що корінчик там від поверхні землі залягає дуже близько, ну, десь на відстані 5 см від поверхні землі вже можуть бути коріння. Тому, якщо глибоко брати, перекопувати, то можна пошкодити кореневу систему і тільки зашкодити рослині. Якщо земля добре задернована, тобі ж якщо там трава, так як, ну, ось як тут, наприклад, то бажано просто зняти дерн, верхній, так би мовити, шар. І, в принципі, все. В принципі, навіть не треба трогати. Ну, інколи там легенько підсапувати на протязі вегетативного періоду. І цього буде достатньо, щоб туди потрапляло повітря, азот. Ну і, звісно, рослина буде краще розвиватися. Ось так, такі моменти це для тих, хто буде займатися фундуком. Така інформація на замітку. Думаю, вона буде корисна. Наразі це все. Всім гарних врожаїв. До побачення.